Збройні сили України отримають чергову партію ракет «Атакмс». Йдеться про версію ракет, які несуть боєголовки, що містять сотні касетних бомб для знищення піхоти.
Если они безумцы, то они вот этому процессу дадут толчок.
Стверджується, що вартість нового пакету військової допомоги складає понад 300 мільйонів доларів. Також до пакету допомоги увійдуть артилерійські снаряди калібру 155 мм, ракети до «Хаймарсів» та ракети до систем протиповітряної оборони. Повідомляється, що Пентагон зміг використати заощадження від попереднього армійського контракту на зброю для України. І цей пакет є поки що тимчасовим рішенням по забезпеченню Збройних сил України необхідною зброєю.
Білий дім оголосив про пакет військової допомоги для України на 300 мільйонів доларів. Це перший пакет озброєнь від США у цьому році. Востаннє таке оголошення було наприкінці грудня. До нового пакету увійшли артилерійські снаряди, боєприпаси для «Хаймарс», ракети для протиповітряної оборони та інше обладнання. Детальніше про це поговоримо із Юлією Ярмоленко, яка працює з Білого дому. Юлю, привіт.
Вітаю, Марія.
Розкажи, будь ласка, що передбачає нова допомога від Білого дому? Наскільки її вистачить та як адміністрація може її профінансувати? Тому що ми раніше чули, що грошей на допомогу Україні вже нібито немає.
Все це дуже важливі питання, Марія. По-перше, що в цьому, власне, пакеті? Дуже важливі боєприпаси. Це і ракети для стінгерів, і 105, 155 міліметрова снаряди для артилерії, також це ракети «Гіммерс» до «Хаймерсів», до систем, і також, безумовно, ракети для систем протиповітряної оборони. Отже, ми дійсно знаємо, що цей пакет, його виділили за програмою президентських повноважень. Джейк Салліван, радник з нацбезпеки США, сказав, що це озброєння має надійти до України дуже-дуже швидко. Раніше ми чули від адміністрації про те, що дійсно у них лишалися певні повноваження для того, щоб виділяти зброю з власних запасів, але у них не лишалося фінансування, щоб поповнювати власні запаси. І, відповідно, вони не надавали жодного озброєння для України, адже не було цього схваленого фінансування Конгресом. Цей пакет став можливий лише через те, що Пентагону вдалося зекономити під час закупівлі і укладання певних контрактів для закупівлі зброї для поповнення власних запасів. От якраз на ці 300 мільйонів вони і виділили цей пакет допомоги. Кілька важливих моментів сказав Джейк Салліван. Він сказав, що цього озброєння вистачить буквально на кілька тижнів. Це озброєння, цей пакет зовсім не означає, що якимось чином це має відтермінувати чи скасувати той запит на додаткове фінансування для Конгресу. Навпаки, це підкреслює важливість і нагальність того, щоб Палата представників якомога швидше схвалила надзвичайно важливу допомогу для України, адже розраховувати на те, що Пентагон ще і десь зможе зекономити, не варто. І все ж таки 60 мільярдів – це не 300 мільйонів. Давай послухаємо.
It is assistance that Ukraine desperately needs to hold against Russian attacks and to push back against the continuing Russian onslaught in the east of Ukraine.
Це допомога, якої відчайдушно потребує Україна, аби утримати позиції проти атак Росії та відбити російський наступ, який триває на сході та в інших частинах України.
This ammunition will keep Ukraine's guns firing for a period, but only a short period.
Ці боєприпаси забезпечать роботу української зброї на певний час, та лише на короткий період.
It is nowhere near enough to meet Ukraine's battlefield needs, and it will not prevent Ukraine running out of ammunition in the weeks to come.
Цього геть недостатньо, аби задовольнити потреби України на полі бою, і це не вбереже Україну від того, що у найближчі тижні у неї можуть закінчитися боєприпаси.
It goes without saying that this package does not displace and should not delay the critical need to pass a bipartisan national security.
Само собою зрозуміло, що цей пакет не замінить і не має затримати критичну потребу схвалити двопартійний законопроект про національну безпеку. Палата представників мусить ухвалити двопартійний додатковий запит на фінансування пріоритетів національної безпеки якомога швидше.
As you all know, we've said repeatedly here in the briefing room, President Biden said it to the entire nation in the State of the Union last week.
Юлі, знаємо також, що адміністрація президента Джо Байдена опублікувала в понеділок бюджетну пропозицію вже на 2025 фінансовий рік. І там запит передбачає близько 800 мільйонів доларів на підтримку України як для Держдепу, так і для Пентагону. Може, будь ласка, пояснити, що це за кошти?
Це кошти для того, щоб профінансувати ці програми, дуже необхідні в Державному департаменті та в Пентагоні на допомогу Україні. Але кілька важливих моментів, Марія. По-перше, дуже рано говорити про бюджет на 2025 рік, адже щойно лише схвалили бюджет на 2024 рік. І друга дуже важлива річ: ті прописані мільйони в бюджеті – це лише дуже маленька частина американської допомоги, яка надається Вашингтоном Києву. Тому що більшість грошей, мільярди і мільярди доларів у військовій допомозі Сполучені Штати надають за запитами на додаткове фінансування. Тому що саме цей механізм обирає президент кожного разу, тому що війна дуже непередбачувана, і він надсилає запити до Конгресу відповідно до того, які є потреби і що Сполучені Штати мають профінансувати. Тому, знову ж таки, зараз пріоритет – це схвалення цих понад 60 мільярдів доларів запиту на додаткове фінансування для України. І це якраз кошти, які зовсім відмінними від того, що прописано в бюджеті.
Дякую, Юлію. І ще одна тема, яку я хочу з тобою обговорити. Сьогодні, 12 березня, Вашингтон відвідує польська делегація. Президент Анджей Дуда та прем'єр-міністр Дональд Туск переконуватимуть американських конгресменів продовжити допомогу Україні. Які нові аргументи вони можуть надати американським політикам та що обговорюватимуть на зустрічі з президентом Байденом?
Ну, зустріч в Білому домі триває зараз у ці хвилини, але перед цим лідери Польщі зустрілися із лідерами Конгресу, як республіканцями, так і демократами. Чак Шумер, це лідер більшості демократичної у Сенаті, напередодні зустрічі сказав про те, що польські лідери прибувають до Вашингтона у дуже важкий час, у дуже визначальний час для України, коли Схвалення допомоги для України застрягло у Конгресі, і коли це фінансування надзвичайно важливе для того, щоб Україна продовжувала здійснювати успіхи на передовій. І які аргументи можуть представити польські лідери? Міхал Барановський, це очільник німецького фонду Маршала у Польщі. Він говорить нашій колезі сьогодні в інтерв'ю, говорив про те, що Польща має дуже вагомі аргументи, як переконати вашингтонських законодавців, тому що Польща дуже сумлінний член Альянсу НАТО. Вона виконує свої зобов'язання, вона чи не найбільше витрачає на власну безпеку, тим самим посилюючи безпеку всього Альянсу. І тепер Польща буде просити, щоб Вашингтон, щоб Сполучені Штати виконували свої зобов'язання. Давай послухаємо.
I think it's a very important message coming from Poland because we are not
Важливо, що це повідомлення іде від Польщі, бо ми не просимо Конгрес зробити щось для нас. Ми говоримо про те, що Сполучені Штати мають лишатися відповідальним союзником для всього НАТО і для України.
asking Congress to do something for us. We are talking about US being a responsible
І це повідомлення іде від країни, яка сама є відповідальним союзником, адже Польща витрачає майже 4% ВВП на оборону.
ally vis-a-vis the whole of NATO and vis-a-vis Ukraine. And it comes from a responsible ally ourselves.
Чи покладаю я великі надії на те, що ця зустріч вплине на позицію у Палаті представників?
Again, spending 4%, almost 4% on defense.
Ні, я не думаю, що це буде останньою краплею. Але я сподіваюся, що врешті-решт увесь хор голосів, які закликають Палату представників прокинутися, спрацює.
So am I having very high hope that this will
І зараз у ці хвилини польські лідери зустрічаються із президентом США Джо Байденом. І зустрічаються вони в 25-річчя вступу Польщі до Північно-Атлантичного альянсу. Тому, безумовно, будуть говорити і про те, чого очікувати від саміту НАТО, який відбудеться тут, в Вашингтоні, улітку. Але також, Марія, безумовно, будуть говорити про те, наскільки важливим для безпеки альянсу є продовження допомоги України.
Дякую тобі, Юлію. Я нагадаю, що із Білого дому про новий пакет допомоги для України та зустріч президентів Байдена і Дуди нам розповідала Юлія Ярмоленко. Тим часом колишня міністерка закордонних справ Польщі Анна Фотига вважає, що в Україні немає іншого виходу, крім як перемогти, а в Польщі допомогти цю перемогу здобути. Водночас для вирішення ситуації на польсько-українському кордоні щодо українського зерна потрібний окремий сільськогосподарський Рамштайн, оскільки ця напруга між двома країнами – симптом глобальної кризи. Більше про це в інтерв'ю Тетяни Ворожко.
I want to start with the topic which is very painful for
Хочу почати з теми, яка є дуже болючою для українців. Фермери блокують транспортування українського зерна через Польщу, протестують.
How do you see the resolution of
Яким ви бачите вихід з цієї кризи?
I see this crisis much broader.
Я бачу цю кризу набагато ширше.
It's not Polish, Ukrainian, by no means Polish Ukrainian, because, in my opinion, there were three major effects of war aimed by Putin to harm the collective West while attacking full-scale Ukraine.
Це не обмежується Україною і Польщею. У війні, яку Путін спрямував на шкоду Заходу, одночасно здійснюючи повномасштабну атаку на Україну, на мою думку, було три основні наслідки. Перший – міграційна криза. Проштовхування так званих мігрантів через кордон з Білоруссю, Польщі, Литви та Латвії.